Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Військовий громадський діяч, генерал-майор Служби безпеки України Віктор Ягун впевнений, що З С У зможуть зупинити та розбити білоруську армію, якщо вона перетне кордон з Україною. Таку думку він висловив в етері програми «Вердикт» з Сергієм Руденком на телеканалі «Еспресо». Якщо білоруська армія перетне кордон України, це буде останній день незалежності Білорусі у вигляді держави. Яка б ця армія не була, але це армія Білорусі. Ця армія має підпорядковуватися керівнику держави, як би він не називався. І це останній бастіон, який ще є за спиною Лукашенко. Я впевнений, що ми зможемо зупинити та розбити їх. А потім, скоріш за все, Білорусь як незалежна держава може зникнути, вважає Ягун. За словами генерала-майора, як фейкова держава Білорусь залишиться, тому що Росії вигідно мати в міжнародних організаціях ще один голос. А держава Білорусь, валюта, поліція, спецслужби, армія – це все розчиниться в Російській імперії. Це, на сподівання Путіна, якраз той ковток, який може продовжити його життя. Його владу ще на невеликий проміжок часу. Він зараз робить все, щоб залишитися при владі. У Путіна немає перспектив перемоги, його вже серйозно не сприймають ніде, додав Ягун. п'ятнадцятого грудня головнокомандувач З С У Валерій Залужний сказав, що не виключає наступу окупантів на Київ із Білорусі. Російська Федерація може повторити наступ на Київ у січні-лютому дві тисячі двадцять третього року. Нині країна-агресорка готує близько двохсот тисяч нових військових. Своєю чергою американські аналітики оцінили можливість вступу Білорусі у війну проти України після зустрічі Лукашенка та Путіна дев'ятнадцятого грудня. Вже дев'ятнадцятого грудня Путін відвідав Мінськ, де зустрівся з Лукашенком. Також на зустріч з білоруським колегою прибув очільник Міноборони Р Ф Сергій Шойгу. Після цього американські аналітики заявили, що самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко, ймовірно, під час зустрічі в Мінську відмовив російському диктатору Володимиру Путіну піти на подальші інтеграційні поступки. двадцятого грудня Генштаб З С У повідомив, що військові Білорусі та Р Ф продовжують перебувати поблизу кордонів з Україною. А командувач Об'єднаних сил З С У генерал-лейтенант Сергій Наєв наголосив, що рівень воєнної загрози з боку Білорусі поступово зростає. Згодом речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко у коментарі «Еспресо» сказав, що ситуація по лінії кордону з Білоруссю та в прикордонні залишається контрольованою, не зафіксовано переміщення або різкого збільшення військової техніки або живої сили, а кордон максимально посилено. Проте з'явилася інформація від білоруського Гаюна, що Росія почала перекидання на південь Білорусі техніки, яку раніше привезли на полігони з мобілізованими З С Р Ф. Упродовж двадцятого грудня фіксували перевезення танків, вантажівок та особового складу Збройних сил Росії з білоруських полігонів у північній та центральній частинах країни. Проте речник Державної прикордонної служби України наголосив на тому, що поряд з білорусько-українським кордоном не зафіксовано різкого збільшення ані військової техніки, ані особового складу російських військових. Кремль тисне на білоруського самопроголошеного президента Олександра Лукашенка, аби той пішов на вимоги Росії, а не маневрував. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.